Е, такий особливий вечір. Е, я радий привітати е, наш кан- е, е, слухачів і глядачів нашого каналу Tiflocom крапка U A.
Наверное, наверное, тут нету, потому что всегда бывает, находятся новые всякие штуки, которые меняют объем работы.
І сьогодні ми вперше зустрічаємо в Україні окуляри доповненої реальності, які я зараз достаю.
Типа кто-то нашел, что, не знаю, какой-то краш, который там очень часто делает, и он мешает другим работать. Вот, его нужно срочно взять.
Ви можете побачити реакцію першого власника,
Процентов, потому что это не особо считается. Особенно когда эти проценты постоянно
Ага.
е, пана Олега.
<laughs> Реакція першого власника. Щоб я ще зрозумів, що це таке.
Так, е, це окуляри, е, е, вироблені компанією Envision, е, версія Professional. Е, коробка досить таки стильна. В ній знаходиться футляр, в якому пан Олег достає. Беріть, беріть, пан Олега.
А, вот это, да?
От, достає це.
Як моднявий.
Да. Відкриваєте по периметру. І там всередині окуляри. Так, я допомагаю. Ні-ні, беріть окуляри. Так, достаєте. Я показую.
Они одни вообще?
Так, одні. А тут знаходиться ще за блискавкою кабель для підзарядки. Кабель Type-C. Ну, окуляри вже заряджені. От. Можете його вдягнути.
А они, они уже с этим, со стеклами?
Що, що?
Со стеклами?
Да, я зараз... Е, е, там можна увімкнути е, підключення до Wi-Fi вже на окулярах.
Меня спрашивают, что там на следующее утро там приходят, у нас корпоратив на четверг призначили новогодний.
Е, значить, дивіться, як, як побудовані окуляри.
Я не знаю зачем.
Все управління окулярами робиться правою рукою.
Ну вот блочок, да, на...
От. Е, ні-ні-ні. По правій стороні окулярів от є блочок.
Там уже типа
Да.
Це тут воно говорить.
в восемь утра я уже сижу, работаю, приходят такие люди, типа, ты что, не спал?
А управління знаходиться от ось, вказівний, давайте, е, вказівний палець. І от тут ви змахуванням вперед, чуєте, він говорить?
Ага.
Або вздовж, це ви вибираєте позиції меню вперед-назад. Е, якщо вам треба повернутися, ви робите жест зверху вниз, проводите пальцем.
Повернутися?
Ну, якщо не туди зайшли, крок назад.
А.
Це зверху вниз.
А можно мне это делать?
Да.
Не буду просто.
Не, не можна, треба.
Скорее я был мало хмельной, наверное.
Е, і е,
О, говорит.
говорить українською мовою.
Да. Мова розпізнавання.
Вибір. Так. Ну, вона там стоїть українська.
Розпізнається українська, так.
Так. От. І проматуйте вперед-назад.
Посмотрю, что там покидали.
Автономний режим.
Так.
Е, коли вам треба той чи інший пункт активувати, це подвійний щиглик, або кажуть подвійний тап, це двічі швидко торкнутися е, в зоні сенсора, е, там двічі швидко торкнутися.
Оставили им поесть, попить.
Раз, раз, і все.
Саша пришла. Еще.
І ви подаєте команду.
А?
Команда активації, це двічі швидко торкнутися.
Я второй раз прилетел.
Ну, двойной тап, я зрозумів. Як звич-
Так, так.
Это первый раз.
зазвичай, да.
Так, звичайно.
Окей. А як їх до телефона приєднати?
Е, приєднується класично до е, мережі Wi-Fi. Можна приєднати як до стаціонарної мережі, так і до смартфона.
Ну, типа, они сверху матрас.
Е, на смартфоні е, встановлюється е, точка доступу Wi-Fi, от, і ви під'єднуєтесь.
На матрасе? Нет, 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 просто матрас.
О, надо зарядить окуляри.
Е,
Все, подтвердить.
угу, просить зарядити, так?
Да.
Так. Ну, але перше враження
Я поки не зрозумів.
ще не зрозуміло. От. Е, ну, я думаю, що у вас є тепер багато часу, е, маєте наснагу вивчати е, цей е,
У нас, по-моему, прям как полноценного отпуска вроде не получится, потому что у нас вроде как э, можно взять десять выходных
Супергаджет.
да, супер гаджет, тому що справді я мав можливість трошки з ним позайматися.
А це що таке, камера?
Думаю, может быть, даже что-то типа каникулов сделают.
Так, це спереду камера, от, за допомогою якої ви маєте доступ.
Возможно. Не факт. Может, кому-то остаться.
Там є е, меню. Е, я, е, відповідно відправляв вам е, на почту, не на почту, на
Да, куда куда Уже баба.
Телеграм.
Telegram відправляв е, описи е, команд, голосових команд.
Да, ми, ми дивились, ми дивились.
Так, так. От. В принципі, це все е, можна далі у нас в телефонному режимі отримати додаткову інформацію. От, всередині в коробці я положив е, фіскальний чек.
Я так с нетерпением жду.
Е, тут внизу лежить фіскальний чек, ось те саме.
Ну, типа.
Е, гарантійки як такої паперової немає.
Да не, если что, я на работе там
На коробці є серійний номер, по якому компанія Envision е, продовжує з вами е, забезпечення, програмне забезпечення без, без обмежень.
посидим. Компьютер, наверное, не потянет, разве что Саше брать.
Не так, як, наприклад, є версії щорічного оновлення програмного забезпечення, а тут всі оновлення, вони вже на весь період вашого користування цими окулярами, вони будуть
Ну, возможно.
Так, а, а де він вмикається взагалі?
автоматично оновлені. Що-що?
Вмикається він де?
Вмикається, дивіться. Позаду, е, з внутрішньої сторони є кнопка така кругленька.
От.
Відчуйте її.
Ну, с наружной.
З внутрішньої. З наружньої є кружечок, а то з внутрішньої.
Вот это, на краєчку.
Попасись на всех подарках.
Е, так, так, так. Я зараз візьму.
А, о, нашел.
У мене є павербенк, тому що тут нема поряд. Е, і от від стандартної зарядки Type-C, давайте в торець.
Я как родственники.
Е, да, да, будь ласка, кабель і пробуйте заряджати.
Ну, я вже на- надибав, да. Ще у мене права рука така не слаба.
Нічого, нічого.
Что, у них зря, зря друг там работает?
Так, ще видно.
Ну от іде вже зарядка, так що зараз підзарядиться і будемо далі гратися.
Тобто вони під'єднуються через точку доступу Wi-Fi, не через Bluetooth.
Так, так. Ні, там є варіант Bluetooth, є варіант Wi-Fi. Але для передачі, я так розумію, е, відеопакетів великих, е, ну, краще через Wi-Fi.
Мені на
Тому що воно питається, ну, те, що я клацав, просило Wi-Fi. Хоча я бачив і Bluetooth підключення, і Wi-Fi підключення. Я думаю, що воно і через той, і через той канал працює. Ну, ще нюанси.
Ні, ну мені просто цікаво, наприклад, таке питання.
На следующий экзамен я уже подготовил
Можна зробити помаліше, можна зробити швидше. Це все меню регулюється. На самих окулярах є пункт, де ви навч...
Ну и тем более у меня по тому предмету уже почти девяносто шестьдесят семь баллов.
е, має режим навчання.
Ну и типа, а экзамен, по-моему, сорок баллов.
Ні, я щас, я просто що хочу.
Да.
Можете помаліше зробити.
Да. Так что там надо постараться, чтобы не зачет получить.
Якщо треба зробити крок назад, це зверху вниз протягнути пальці.
Ні, я не на теле, это я на телефоні.
А це у себе на телефоні.
Как у нас любят говорить, всем по ебалу.
От як їх приєднати от до програми?
Е, е, включіть точку доступу.
Ну, у меня Wi-Fi, а, Wi-Fi надо да?
Да, да, да.
Не, это не, вот у вас же типа система эталонская.
Так, я беру окуляри. Воно собі може заряджатися.
Там А, Б, С, Д, Е. Ну, типа А, Б, С, Д, Е, F. F не сдал, А это девяносто пять и больше.
Ну і тепер, звичайні, у нас починаються технічні питання, як під'єднати, як е, користуватися.
И Е это шестьдесят.
От, е, це, в принципі, все стандартні процедури. От. Е, в подальшому будемо вас, вас інформувати, якщо пан Олег скине відеоматеріал своїми враженнями вже з дому, е, його е, описи. От. Так що, якщо, пане Олеже, схочете з людьми поділитися.
Ні, ну ми, звичайно, по- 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 поді- поділимось.
От.
<laughs> Бо я ж теж такий, що я зараз приїду по Києву.
Так, так.
<laughs>
А
Тому що це цікаво багатьом. Багато хто е, з людей чув про такі окуляри, але, е, на жаль, справді ціна е, Така не, не дитяча.
скорее, скорее лучше Холодная вода вместе с мылом.
От. Ну, але будемо надіятися, що і відповідно е, працювати вони будуть на, на, на ті гроші, які вони коштують. От, дадуть можливість більш е, ефективно сприймати навколишнє середовище.
Сначала профилактика, потом сейчас мы залатаем дырочку, потом еще одну последнюю.
Все, дякую за увагу.
В этот раз точно последнюю.
На сьогодні до побачення.
Ага.
Так.